Цього року звернень внутрішньо переміщених осіб до служби зайнятості на Одещині спостерігається менше, ніж у минулому році, розповіли в обласному центрі зайнятості. І вони мають змогу користуватися всіма послугами, що надає центр.
Послугами служби зайнятості скористалися близько двох з половиною тисяч громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. тисяча шістсот п'ятдесят громадян отримали статус безробітного і, звичайно, і право на допомогу по безробіттю. Працевлаштовані майже п'ятсот громадян. І на сьогодні у нас в статусі безробітного перебувають двісті п'ятдесят громадян.
До служби зайнятості звертаються і зайняті громадяни, тобто ті, хто працюють, і ті, хто залишились без роботи. Ті українці, які не працюють, отримують статус безробітного і право на допомогу по безробіттю.
Розмір допомоги по безробіттю сьогодні складає мінімальний розмір шістсот п'ятдесят гривень і максимальний розмір шість тисяч сімсот гривень. А особи, які бажають змінити роботу, чи які працюють і шукають собі додаткову зайнятість, вони також можуть звертатися, їх право на соціальні послуги такі ж самі, як і у зареєстрованих безробітних. І вони мають право на підбір роботи, пошук роботи, отримання інформації про вакансії, на відвідування відповідних семінарів і так далі.
Громадяни можуть отримати тут ваучер на проходження навчання, максимальний розмір якого двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Кошти надходять на рахунок обраного навчального закладу. Також в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості працюють курси за понад ста напрямками, які користуються попитом на місцевому ринку праці.
Сьогодні в службі зайнятості перебуває близько чотирьох тисяч громадян в статусі безробітного. І близько чотирьох тисяч є вакансії. Тому якщо ми говорили у період карантину і на початку війни, коли навантаження на одне робоче місце було вісім осіб, на одну вакансію було вісім осіб, то сьогодні навантаження на одну вакансію одна особа. Тому хочу сказати, що якщо є громадяни, які сьогодні прийняли рішення змінити роботу, знайти ще іншу додаткову роботу і ще набути ще іншої якоїсь спеціалізації, спеціальності, це варто робити саме сьогодні.
Стосовно внутрішньо переміщених осіб в службі зайнятості також є послуга для роботодавців, яких заохочують приймати на роботу таку категорію громадян. Для того, щоб внутрішньо переміщені особи отримали статус безробітного і мали змогу скористатися послугами служби зайнятості в цьому статусі, фахівці служби допомагають розірвати трудові відносини з роботодавцями на окупованих територіях або там, де ведуться бойові дії.
Для цього потрібно внутрішньо переміщеним особам працездатного віку, отже, до пенсійного віку, звернутися до центру зайнятості, Написати заяву на ім'я роботодавця про розірвання трудових відносин. Звичайно, що стаття звільнення, причина звільнення має бути, яка не потребує, як кажуть, ініціативи роботодавця. Це за власним бажанням, там, з поважних причин чи з неповажних.
Фахівці центру зайнятості далі передають інформацію до пенсійного фонду, податкової служби і інформують роботодавця, що громадянин бажає розірвати з ним трудові відносини.
На початку введення воєнного стану така це було, ну, великою проблемою, тому що звідти бігли хто в чим міг і хто що мав, як кажуть, а тут приходили і стикалися з тим, що трудові відносини не розірвані, право на допомогу по безробіттю, на матеріальне забезпечення людина не має.
І запровадженням цієї послуги в службі зайнятості вдалося забезпечити права внутрішньо переміщених осіб на отримання допомоги по безробіттю.